Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите всіх переможців чемпіонату Франції. Олімпік переміг один раз. Расінг перемагав один раз. Рубе Туркоен – одна перемога. Страсбург перемагав один раз. Осер – одна перемога. Ланс – одна перемога. Монпельє – одна перемога. Сошо перемагав двічі. Сет – дві перемоги. Ніцца – 4 перемоги. Ліль – 4 перемоги. Бордо – 6 перемог. Реймс – 6 перемог. Олімпік Ліон перемагав 7 разів. Нант – 8 перемог. Монако – 8 перемог. Олімпік Марсель – 9 перемог. Сент-Етьєн – 10 перемог. Парі Сен-Жермен перемагав 12 разів. Всім дякую за перегляд.